Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати гру Зоряні війни Галактика Героя. Сьогодні шістнадцяте грудня, і це вже сорок друга частина наших походеньок. У нас сьогодні буде багато мілкого і немілкого контенту. Це, звісно, реліз Асоки, ми зробимо нового реліка, потратимо трошки крі, переодягнемо моди, забіжимо на пару івентів. Тож не зупиняємось і погнали. Ну і сама головна новина, нам підвезли нову легенду, це Ahsoka Tano. Давайте зайдемо, подивимось на неї, якщо, звісно, да. Ось дев'ята легенда, Асока, дуже красивий персонаж, дуже нереальні вимоги. Хоча одну ми вже зробили, в нас є кораблик, але це фігня, звісно, враховуючи, що тут треба дев'яті реліки, і їх досить багато. Так, трошки є лора, трошки багато всяких її скілів. Можемо перейти на її сторінку, це, звісно, спектр, звісно, лідер. Навіть не буду читати, вона по-любому нереально крута. І вона нам поки не світить, колись її отримаємо по-любому. Дякую вам, ви мені розказали, як можна купляти частинки реліків ще дешевше. Зараз я вам покажу. Зайдемо в Сківенджера, зайдемо на транзистор Chromium. І ось є такий ось айтем. Я вже купив десять штучок. Продаються вони за клан валюту. десять штук за сто п'ятдесят валют, я вам покажу якої. Звісно, не кожен раз, але час від часу вона падає. Ось за цю валюту ми її отримаємо просто за добову активність. І як ви можете бачити, переходимо назад. десять штук нам дасть тридцять три хроміум транзистора за сто п'ятдесят валюти. Це нереально дешево. Конвертуємо. Також ви мені розказали, я не знав, можна крафтити прямо звідси їх. Нажимаємо кнопку, переходимо в таке от меню, як бачимо крафт, і спокійно крафтимо все, що нам необхідно. Знов таки наше ем ка сім Bar Armor Mod, десять штук, закрафтили, одразу тут їх продаємо, знов тридцять три, непогано. Далі, звісно, розберемо нашу пошту. У нас тут мільйон листів, деякі вже забрав. Наприклад, завоювання я зробив тридцять кей-кардів цих, як вони рахуються, отримав кучу призів, але лист вже підходив к кінцю, і я його, звісно, забрав. Так, це в нас добова, добова, добова. Це в нас велика арена, звісно, забираємо. Так, Гранд Арена, восьме місце, але все рівно, бачите, ми отримаємо якісь призи. Так, дивіться, Punisher One, нереально крутий кораблик, але п'ять еф Hard, поки нам це не світить, але він же може фармиться. Бо-Катан Мандалоріан, дивіться, є такий івент, в мене товариш забрав цього персонажа. Раніше цей івент був періодичний, зараз він на постійній основі. Можна отримати Бо-Катан з чорним мечем мандалорським. Продовжуємо розбирати нашу пошту, це удаляємо. Так, Хюенг може тепер падати з хроміум паків. Непогано. Далі це добові квести, добові, добові, знов добові. Так, токени, це у нас була битва за територію, чи війна за територію, весь час їх путаю.
Звісно, все забираємо. Так, це не цікаво. Добовий квест. Ми побили боса, отримали цілу купу нагород. Давайте тільки я гляну, чи в мене є місце для них. Да, місце є. Не хочу спалювати їх впустую, бо це наш основний спосіб качі персонажів. Велика арена перемога, до речі, була. Так, це забираємо. Знову велика арена. дванадцять шматочків тамбора. Дуже круто. Так, дивіться, ми взяли тринадцять зірок. Це у нас була битва за територію. Непогано наша гільдія пройшла. Кіратека, шмотки. Забираємо. Забираємо. Ну і такі звичайні листи. Тут все не цікаво. Да, і ми, до речі, взяли маленький календарик за логін. Ось він у нас тут. Зета, три шматочки Малгуса і деякі, деякі корисні штучки. Далі нам розробники підвезли дуже цікаві пакети. Оцей пакет максимально цікавий. Дивіться, триста тридцять шардів за шістнадцять тисяч кристалів. Але тут є нюанс. Це пакет спеціально під Асоку. Тобто всі ці персонажі — це є вимоги для Асоки, і можна їх отримати просто в один клік за шістнадцять тисяч кристалів. Іначе тут все непогано, дивіться. Генерал Сундула, абсолютно новий персонаж. Ви його не отримаєте так дешево. Хто тут ще? Хюєнг, теж новий персонаж. Е, Падаван Сабіна Врен. Тут є Асока Тан Фулкрум, командир Асока Тан. Оце прям взагалі нереально круто. Але разом з тим, ви можете за шістнадцять тисяч кристалів отримати, наприклад, Баріс Офі, яку дуже легко отримати в грі, або Плокуна, або, наприклад, Асаш Вентрес. А знає нашу вдачу, по-любому отримаємо якусь фігню. Тому проходимо мимо. Далі нам підвезли досить стандартні пакети на всяких цих персонажів нових, націстерів, які зомбаки, але штурмовики. М, так, також у нас є пакети на Генерал Сундулу, на Хюєнга, ще багато цікавинок. Але я зараз хочу спробувати оцей пакет. Peridian Patrol Pack. Тут у нас є два зомбака плюс капітан Енок. І наскільки я зрозумів, перша карта, тут даються чотири карти. Перша карта нам дасть мінімум по десять шматків кожного з цих персонажів. Плюс Омега, плюс Ability, але може дати і більше. Дивіться, по п'ятнадцять шматків або по двадцять. За тисячу триста отримати навіть тридцять шматків, це, мені здається, дуже вигідно. Але буде ще три карти, де мінімум ще по п'ять шматків якогось героя, тобто ще п'ятнадцять шматків. Тобто сорок шматків, сорок п'ять, в самому поганому шансі за тисячу триста. сорок п'ять шматків. В такому пакеті зазвичай ми отримували сім шматків за тисячу триста. Тому давайте спробуємо нашу вдачу, подивимось, що тут випадає. Погнали! І так, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо першу карту. Ага, бачите, одразу все відкривається. Дві омега, п'ятнадцять шматочків Еноха. Забираємо. п'ятнадцять шматочків Деструпера. Забираємо. п'ятнадцять шматочків Найтрупера. десять шматочків Еноха.
п'ять шматочків і ще п'ять шматочків. Дивіться, ми отримали сорок п'ять і двадцять, шістдесят п'ять шматків. Хоча різних персонажів. Блін, мені подобається цей пакет. Може, може. Ага, ліміт один, поняв. Але круто, круто. Погнали далі. І далі я хочу зробити, наскільки я пам'ятаю, да, Кенан. Це в нас буде вже четвертий релік. Дивіться, хоч і граємо ми рідко, але якось вдало граємо. Заходимо, дивимось. Так, це в нас є. Робимо його першим реліком. Так, я там трошки понакупляв енергії. Може нам... Ага, другий релік. Вистачає поки що. Так, тепер, по ідеї, да, випали по цьому і по цьому. Давайте підіб'ємо трошечки. Да, це не проблема, а частинки реліків ми зараз підемо підфармимо. Заходимо до нашого джафи. Так, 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 так. Угу. Це нам взагалі не потрібно. Здається, не потрібно. Потім виясниться, що воно треба щось для крафту, але потім це будемо розбиратися. Так, сто двадцять штук нам вистачить. Тут угу, теж невідомо, скільки нам може бути його потрібно для чогось іншого. Але цього в нас точно багато. Піде п'ятдесят дев'ять, поки що вистачає. Повертаємось до Кенана. Робимо його третім реліком. Навряд чи одразу зможу п'ятим, я не накаплював ресурси, але тим не менш. Так, це є, цього нема. Ага. Ех, трошечки нам не вистачило. В принципі, нам дванадцять хвилин залишилось до кінця дня. Може, ще прикуплю трошки енергію. Подивимось. Тим не менш, наразі вже третій релік. І що нам це дає? вісімдесят тисяч здоров'я, шістдесят сім тисяч протекшена. Непогано, чотири тисячі дамага. Ну, цей хлопець буде стояти і стояти. Давайте сходимо на аренку, подивимось, що в нас там відбувається. Так, в нас сто десять тисяч, вісімдесят шість, ну це не серйозно. М-м, що вбити вас? Ну, давайте розмотаємо їх. Покажу я вам, як наша пачка, наскільки вона зараз сильніша. Так, заходимо. Тут, тут, в принципі, все понятно. І все дуже і дуже, ну, майже все швидко. Тим не менш, самого опасного вниз швидко вбили, це Рекса. І далі всіх розвалюємо дуже і дуже швидко. Да, вони всі дуже шв-, тоненькі для нас. Ну, а нас все-таки пачка вже майже вся в реліках. І того, да, виконали цілу купу умов, піднялись на сто тридцять позицій. Погано. Давайте тепер трошки поодягаємо наших персонажів. Перше, це, звісно, Сабінка. Це в нас буде вже наступний релік, п'ятий. І тоді наша пачка, можна сказати, вся зібрана. Іден, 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 Іден. Тут у нас є момент. Да, нормально піде. Я зберу вже й першу кіратеку, хай буде.
На другу нам не вистачає цих модів, але нам треба буде кіротек, частинки кіротеки і для Сабінки. Тому Іден поки постоїть в такому стані. Магма Трупер, звісно, ми його одягаємо. Так, тут у нас чогось не вистачає, і це нам треба буде дофармити. Якось дофармимо, ну, купимо за клан валюту. І в нас буде вже вся пачка, крім Іден, з золотими. Непогано. Е, далі тут. Давайте доб'ємо ці зірки. Що нам їх тримати? Боба Фета п'ятизірковий. Е, так. Тут у нас ще Кед Бейн п'ятизірковий зараз буде. Вибачаюсь, не п'яти, а, звісно, сімизірковий. Так, чи хочу цю пачку зараз прокачувати? <laughs> Ну, давайте поодягаємо. Це є. Тут нам, звісно, чогось буде не вистачати. ем ка три, ем ка три. Нема його. Ну і добре. Так, це одягаємо, це одягаємо. Добре, будемо це все фармити, це не цікаво. Пачка ППшок. Теж їх потрошечки одягаємо. Як бачите, в нас вже майже тір дванадцятий. Єдине що, треба випадково не злити на цього хлопця Кіротеку. Да, бо ми можемо під шумок його одягати і про це не помітити, як зільємо. А той персонаж явно не в пріоритеті в мене для одягання під Кіротеку. Так, тут одягнули, тут так, піде. Е, тепер давайте сходимо на події. Що нам тут привезли? Це, по-перше, галактичне випробування. Да, тут бонус для еваків, епізод пас, трьохзірковий генерал Сундула, а в кінці сімизірковий. Але от як класна вимога, треба, щоб вижив один світлий або і один темний персонаж. Давайте спочатку прийдемо з генералом Сундулою. Беремо нашу звичайну пачку. Пачка звичайна, але не звичайна. Беремо фініксів, беремо спектр. Де вони спектр? Беремо генерал Сундула, погнали. Швиденько пройдемо, а потім на якомусь тірі пройдемо ще і ту вимогу на виживання персонажів. В принципі, дуже легко і дуже швидко проходимо. Звісно, тір два для нашої пачки це не цікаво, але при цьому ми отримаємо валюту Battle Pass, то епізод Pass, як тут називається. Так, давайте сходимо, навіть не знаю. Ну, давайте на шосту спробуємо, але я не впевнений, чесно говоря, що ми затягнемо. Ну, Іден тут у нас саме живуча, хоча вона не дуже, щоб живуча. Найбільше живучий у нас, звісно, буде наш Штормтрупер, але я боюсь, що він зараз буде на себе кидати таунт, тому треба буде трошки попрацювати руками, як то кажуть. Так, ти. Мінусуємо цього. Пішла на Іден команда. Давай так. Іден мінус майже. Да, звісно. Цей хлопець ходить. Так. Давайте кинемо таку штучку.
Ну, в них, в принципі, не сильно багато шансів. Ми майже добили Іден, а атакуючих в них більше і нема особливо. Да. Да. І Іден. Іден, падай. Так, добиваємо. Все, погнали тепер автобоєм. Швиденько забираємо. Це у них танк, саппорт і саппорт. В принципі, Мофф Гідеон може щось там вичудити, але, чесно говоря, я сумніваюся. Дивіться, це в них танк впав. Майже впав. Давайте спілимо саппорта, поки можемо. Угу, поняв. Якось включають улічну магію, але це їх не врятує ніяк. Да. Дивіться, дивіться, який він плотний. Тим не менш, ми йому зрізаємо все, що можна зрізати, кидаємо його в стан і залишається лише п'єт. А п'єт для нас взагалі не проблема. Тож ми легко проходимо шосту вимогу, шостий tier, і отримаємо цілу кучу Battle Pass. Непогано. Давайте швиденько забіжимо ще на один івент, а потім підемо на Battle Pass. Маленький івент на Омегу. Тут у нас треба нам джедаїв. Одразу йдемо на саму високу вимогу. Такою командою швиденько забираємо всі призи. Хай будуть. Зайвими не будуть. Е, тепер давайте перейдемо до епізод паса. Дивіться, в нас, по-перше, закрилось декілька квестів. Ми їх дуже ліниво проходимо. У мене на основному аккаунті майже вже п'ятдесят етапів, щось сорок п'ять чи сорок шість. Тут, звісно, набагато все простіше. Тим не менш, ми своє забираємо. Дивіться, тридцять восьмий вже етап. Upgrade mode десять time. Та без питань. Давайте зайдемо сюди. Manage mode. Візьмемо якусь стрілку. Стрілку на швидкість. Та от тут хоч принаймні цю. Да. Робимо його п'ятнадцятого рівня, закриваємо ще раз епізод квест, ще один епізод квест, закриваємо. Ці я трошки провтикав в території Battle, можливо, якщо буде нова територія, то я їх теж закрию. Tenancy Up, ну, треба подивитися, які персонажі це роблять, як і Blind. Тим не менш, переходимо на епізод трек і забираємо, дивіться, цілу купу призів. Як я вже казав, я дуже радий, що розробники це зробили. Дивіться, це на шарик, і це на шарик, і, і тут трошки шарик. Тому особисто я задоволений цим змінами в грі. Тому Беремо все, що нам дають, все забираємо, все піде на користь. Так, квести зрозуміло, ачівменти забираємо, зета, досить корисно, ще одна зета, і ще зета. Ого, чотири зети. Непогано. Давайте докупимо енергії. Вже новий день прийшов. Дивіться, можна купити знову по сто. Покупаю три пака. Заходимо знов таки на Кенана і зробимо його четвертим реліком. Чому б і ні, собственно. Так, це... Давайте одразу більше підфармимо, може потім його п'ятим зробимо. Ну, не сьогодні, але десь на днях. Так, все в нас є. Ще в нас трошки додається хелса, мастері. Ну, в принципі, все, що додаєте, все дуже добре. Дивіться, ми майже набили це. Нам вистачає трошечки. Ну, це взагалі не проблема. п'ять шматків ми доб'ємо, і тут в нас також все буде. Тому я вас вітаю, в нас буде скоро четвертий, п'ятий релік. Четвертий по рахунку, але п'ятий його по силі. І в нас буде дуже-дуже сильна пачка. Е, до речі, я на основному аккаунті отримав дуже цікавого персонажа і зрозумів, що його отримати досить-досить легко. І знаєте, я хочу його отримати до того, як буду упаруватись в легенду, а саме хочу отримати Jedi Knight Ревена. В нього досить легкі вимоги, йому треба п'ять персонажів, але дивіться, прокачені на тринадцять тисяч чотириста. Це взагалі фігня. Плюс до того, нам цей дроїд треба для кораблика на Рей. Ці персонажі, ну такі вони прикольні, але сам Реван дуже сильний персонаж. Особливо разом з Бастілою і Біндо. Ну, це буде дуже-дуже крута пачка. Дивіться, я вже створив тут заготовочку Jedi Knight Реван. Бастілу ми вже можемо фармити, наскільки я пам'ятаю. Давайте подивимось. Роблю її трьохзірковою. І, да, Dark Side можемо бити. Чим і займемося. Далі цього хлопця ми б'ємо на шість ді. Зараз сюди підемо. Цих ми вже можемо бити, вони б'ються з однієї локації. Забираємо. І далі, так, це прийшли. Дроїди ми вже били. Давайте його також активуємо. Прокачаємо йому зірку. І, наскільки я пам'ятаю, він б'ється з кантіни. Не дуже зручно. Взагалі, кантіна для мене дуже дорога локація. Я вже це зрозумів на основному аккаунті. Тим не менш, він тут лише один. Плюс, бачите, як я казав, він треба для корабліка. Нам треба лише буде сто вісімдесят шматків, це не дуже багато. Тож, давайте сходимо на D-локацію шість ді Dark Side. Теж це буде дуже легко, дуже швидко. Погнали!
Ми досить легко доходимо до шість ді локації, проходимо її, і я вже згадав на основному аккаунті, я дуже любив її фармити, бо з неї ще падає Бо-Катан Кріс шматочки, а це дуже крутий мандалорець, плюс, да, я теж фанатію від мандалорців, тому будемо паралельку бити і двох персонажів. Так, да, ще чотири шматочки її. Але ви не думайте, що я відмовився від легенди Рей, я по неї до неї трошки повзу потрошки. Е, Сі Трупер, як ми його зробимо сім зірок, одразу підемо і заберемо бі бі вісім сімизіркових. Також паралельно я набиваю шматочки Рей разом з її кораблем, купляю Фіна з двох магазинів. Ну і да, треба цих добити. Може, все-таки не буду зараз бити Т три М чотири. Доб'ю спочатку Чубаку разом з Хан Соло. Тим паче все рівно на Джеді Реван цих я буду дуже довго набивати з звичайних локацій. Ну і тоді ми заберемо Рей, і вже буде перший такий непоганий етап до легенди. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми погнали далі.